Тепер пропоную поспілкуватися, у ванні є шпаргалочка записана, підсумувати, що скільки коштує.
Розрахунки ми проводитимемо від середньорічного пробігу 15 тисяч кілометрів і від цього вже далі ми будемо рухатися. Загалом, якщо брати витрати пального при нинішній вартості дизеля в 54 гривні 60 копійок і при середній витраті в місті порядка 10 літрів, по трасі порядка 7 літрів, то ви на паливо будете витрачати від 1200 до 2000 доларів. Далі, якщо ми беремо ціну на обслуговування на саме ТО, то рутинне ТО вам обійдеться на цей автомобіль близько 8 тисяч гривень. Це мастило і всі необхідні фільтри.
Я так улибаюсь, тому що у мене пробіг трохи більше. Але якщо врахувати, що у вас дійсно буде 10-15 тисяч кілометрів, то це дійсно буде приблизно так.
Якщо візьмемо середньорічний знос шин, витрати на гальма і взагалі на всі дрібні деталі, закладемо порядка 300 доларів, на сьогоднішній момент це близько 12 тисяч гривень. Йдемо далі, закладемо витрати на несподівані ремонти, наприклад, щось по електроніці або на необхідні якісь профілактичні роботи, закладемо близько 500 доларів, близько 20 тисяч гривень. Рухаємося далі. Якщо візьмемо трошки деталізованіше по самим запчастинам. Ціна на масляний фільтр на цей автомобіль, вона варіюється від 600 до 1200 гривень. Повітряний фільтр від 1000 до 1500. Салонний 1200-2. А гальмівні колодки передні у нас будуть вартувати порядка 2,5-3 тисяч гривень, в залежності від виробника. Колодки задні від 2 до 3 тисяч. Комплект ременя ГРМ плюс ролики плюс помпа в середньому порядка 12 тисяч. Паливний насос від 10 до 15 і свічки комплектом близько 800 гривень. І підсумуємо це все страхуванням. Якщо беремо звичайне страхування ОСЦВП, це буде порядка 7 тисяч гривень. А якщо візьмемо каско, порядка 25-60 тисяч в залежності від компанії. І таким чином, загалом на рік у вас буде виходити витрат на цей автомобіль від 2200 доларів і далі поїхали від вашого типу експлуатації, того пробігу, який на автомобілі, і взагалі які поломки у вас будуть виникати.